Вітаю, друзі, в себе на каналі. Приїхали на поле. Це у нас вже крайній посів соняшника. Сьогодні останній день посіву. Сою вже всю ми посіяли. Залишилось посіяти наш соняшник. Тут осталось 30 гектар. Сіємо ми тут Амазонію. До речі, у нас тут буде демополе. Буде посіяна Алькантара 3 гектара, Аризони буде посіяно 5 гектар і далі буде посіяна Амазонія на цьому полі. Так що в одинакових умовах тут був у нас соняшник. Сіємо соняшник по соняшнику. Була дисковка весняна. І зараз зробили одну культивацію, другу і сіємо соняшник. Так що буде цікаво спостерігати, що з цього всього вийде. Юрчик, привіт. А що вас так багато сьогодні?
А настраюють нас, я там не що маленьке. Я свою роботу.
Що що?
Я свою роботу роблю, вони свою.
Я зрозумів. Так, сіємо з карбамідом десь по 130 кг на цьому полі. Трактор 60-70 Нікола. Вже, бачите, падалиця пішла соняшника. Це ми тут провели культивацію десь 5 днів назад. Ну ми для чого це зробили? Ми зробили культивацію, витримали 5 днів і зараз сіємо, і днів через 8-9 накриємо його раундапом десь по літрі. Уберемо цю падлицю, деякий, можливо, сон зійде. Ну, я думаю, буде чисте поле, тому що сіяти соняшник по соняшнику теж, знаєте, треба з обережністю. Ну, у нас в цьому році такі поля будуть. Десь 100 гектар буде посіяно, ну, по класиці, а 100 гектар соняшник по соняшнику, де-то так. До речі, соняшник ми продаємо. І якщо вам цікава ціна, зараз 16 300, 16 500 по первій формі за соняшник дають. Так що ціна на соняшник піднялась. І, до речі, в цьому відео, в прошлому відео у мене було багато, я говорив про моноліт, показував вам наш магазин, і там було таке, знаєте, зауваження. Дякую, що людина написала по доставці, що по Богодухову у нас 300 гривень, хоч кілометр проїдь, хоч 3 кілометри 300 гривень. Ми виправились, і в цьому відео обов'язково я вам покажу розцінки на доставку. Все ми повиправляли. Частину Взяли на себе все для наших покупців, щоб доставка у вас була, знаєте, в таких розумних межах.
Якісь підкоректировка на правильно на українській мові, щоб було.
А, я поняв, це просто по вулицях.
Да, бо цінова політика там вся сходиться.
Ага, ну дивіться.
Та ну. Та ну я сейчас машину отгоню, розкажу.
Ще отак зняти, щоб було понятно. Ціни, кому куди, якщо нужна доставка. І зніму ще отак ось. Доставка по моноліту. По селах, по вулицях. Так що це далі відео, трошки покажу наш моноліт і покажу наші розцінки. До речі, там ще було одне зауваження, що коли ми збавили ціни там на цемент, на все, в нас були акції, то, знаєте, я не буду казати там, ну, наші конкуренти, не конкуренти, люди приходили, кажуть, та ми там зверталися, у вас так дешево, а там дорожче, кажуть, що у вас там просрочене, там чи не такої якоїсь якості. <laughs> Люди добрі, не вірте, в нас те саме, що ми беремо заводське, ті самі машини, все возять так само нам, беремо ми його небагато, ніякої просрочки, неякісного товару в нас нема. Просто ми зробили таку акцію для людей, щоб такий тяжкий час людина могла собі дозволити купити трошки дешевше товар. У нас і так націнка нездорова, плюс ще акції, плюс тепер у нас буде акція на доставку, так що не забувайте на наш магазин, звертайтеся. Ну, далі трошки я покажу про магазин. А зараз ми знаходимося на полі і багато питань іде, а як же у вас там соя вимерзла, не вимерзла? Да, у нас є морози, десь більше, десь менше. Ну, соя, слава Богу, стоїть, все нормально. Як я вже говорив, соя в нас така. До -3, я думаю, витримає сміло. Вона в нас провірена вже на рахунок цього. Ну, поки стоїть. В цьому відео я обов'язково проїду по полях і покажу вам нашу сою. Де і ранній посів, і по оранки, і по дисковки. Таке невеличке відео, давненько вже не виходив, не спілкувався з вами. Холодно, не холодно, будемо досівати. І, звісно, спостерігати за нашою соєю. Як вона витримає ці холода, морози.
О!
Тут настроїли десь по 140 кг, я вам сказав 130, ну це зараз посчитали. Посчитали трохи, получається десь по 140. Там ми сіяли по 110, тоді трошки зменшили в районі 100, потім десь сіяли 120. Ну, дивились, скільки у нас добрив, площадя теж змінювались, то додавались, то зменшались. Ну, як завжди, що то, знаєте, переносились. Ну, не по нашій, звісно, провині, ну так треба було. Так, друзі, я не знаю. І тому висів добрив трошки. А тут, я ще раз повторюю, десь буде по 130, по 140 кілограм. Починали ми там чуть більше, чуть менше, потім вийшли на 140, щоб, ну, не залишались добрива. Для чого нам їх залишати? Ну і так, собственно говоря, ми працюємо. В цей нелегкий час у нас тут ми все одно маємо надію на краще і працюємо в полі, сіємо. Та вони ж поїхали, треба було допомогти зацепити. Чи ти вже сам привик цепляти, так?
Та я вже сам, що їм, хай займаються своїм.
Там, до речі, запчасті, Юр, треба буде дозаказувати. Ти написав там список? Ремінь включив туди?
Ні, Серега там?
Да.
А, ну в нього в блокноті ремінь писаний.
І все, більш нічого?
Ну, поки я так ще ніде нічого. Те, що по варіатору, теж прийшло.
А.
А я ж думав, сьогодні ті ж на контрприводі передивлюся, може.
Ну да, давайте, да, щоб ми оперативно, давай, витягуй. Та я сьогодні тоді те все позаказую, що там пописано, хай їде. Тоже запчастини заказуємо. Не дешеве задоволення з запчастинами, ми, чесно скажу, замовляємо і на Ірбісі, і на ТМІ замовляємо. Ну, що я хочу сказати про ТМІ, там, звісно, може і оригінал, ми дещо замовляємо і на ТМІ по оригіналу, ну ціни там просто космос. Глазки на шнек, там супер скидками в ТМІ мені вийшло десь 18, ну до 19 тисяч, на Ірбісі в районі 3 тисяч. Так що ціни, ножі на різку, там, блін, 40 з чим-то тисяч, 52 штуки.
Коротше, ціни страшні. Оце ж іде розмова про те, що якісь повинні бути розцінки на збирання врожаю. Якщо ви знаєте, я займаюся вже давненько, займаюся вже більше, мабуть, 15, а то й 20 років послугами на комбайнах. У мене 4 комбайна, збираємо своє і допомагаємо тут по сусіднім господарствам. Так що то у нас таке.
Ну, в тому году ото появилась вібрація.
Це ти маєш за ремня?
Да, та за ремня.
Що його треба було мені?
Потому що на 480-му, там я теж як після Авруцького ж прийняв, там така ж, що я вал конпривода міняв. Вібрація йшла ж, поки не тому.
Ну, зараз же не в валові проблема, не в варіаторах, а іменно в ремні, що він лопнув, да, і пішла вже вібрація.
Та, да.
І то, що із-за тої тріщини, наверное, да, воно ж тоді тріщина, і воно починає ж тоді ото і бити, да?
Та воно по всьому вібрації. Да.
Та може бути. Все може бути. Та ні, ремінь закажемо. Це той з дорожчих, отой, що на ротора там вже дорогущі.
Да, це ж на ротора дорогий.
Вони одинакові, вроді би, на барабан, на ротора. Ну, що-то по стоїмості він удвічі дорожчий, да, на ротора?
Він, наверное, по прочності, да, усилений більше.
Більш усиленіший. Ну да, на ротора на 580-му там стоїть. Так, ще вам покажу, як Вовка сіє, і поїдемо зараз на базу з вами. Ну і да, далі у нас соя і наш будівельний магазин з розцінками на доставку. До речі ж ми Юру Вилий бачив, читав вже там коментар по поводу доставки. Тепер у нас 300 гривень, вона перейшла на 150, ми зменшили. Ну це якщо так по Богодухову десь недалеко, 150, чуть далі 200, чуть далі 250, якщо вже дуже далеко, тоді 300 гривень.
Ну да, от кілометража.
Ну, у нас же теж є і 5 кілометрів десь по Богодухову їхати. От до Зарябинки зараз буде доставка, до Зарябинки, от якщо ти закажеш, буде 300 гривень. Це часть наші перевізники трошки поставили менше, частину ми беремо на себе. От якщо там перевізник ставить 400, то я 100 гривень компенсую і буде 300 гривень. То у нас таксі скільки до Зарябинки, якщо ти в курсі діла?
Я даже не знаю, було 200,
Ну, а зараз буде доставка товара газелью 300.
а зараз, наверное, ще дорожче.
Це ж вигідно, правильно? Це ж не таксі до тебе одного довезуть. Так що звертайте на це увагу.
А що я звати? Та що тут дорого, чи 500 отдав.
Ну, 500 раніше було, а зараз буде 300.
То це ж квартири привозив.
Доставка в Зарябинку. В Анашечино раніше було там 1200, а зараз буде 800, 900. Ну там теж Ваношечино ж розтягнуте, то буде якби там край Ваношечина, середина і дальній Ваношечино. Буде три розцінки. Ну так, дайте, де села розтягнуті, буде трошки. Ну нічого, от ви ж написали, ми все це пропрацювали. Так що пишіть, де що вам не подобається в нас. Обов'язково ставте в нас, щоб ми це розуміли Як правильно нам поступати в нашому магазині? Покажу ближче, що ми сіємо. Я дивлюсь там в Ютубі, ви ж теж показуєте, чи показує, каже, сію карбамід. Ну, показує такий мусор. Ну, якщо він взяв його на пару тисяч дешевше, це от сили. Ну, взяв вже мусор, і це ж може навіть бути не карбамід, а якийсь порошок насипав. Ну, видно, що це не карбамід. <laughs> Я ж стільки раз говорив уже людям, кажу, будь ласка, не ведіться на ту тисячу-дві. І навіть ось на мене підписник дзвонить на рахунок ну, соняшника посівного. Дайте телефон, де ви берете, тому що хочу взяти, бо беру постійно в інтернеті. Так кажу, як брати його в інтернеті, там те, що вам рисують за пів ціни, та краще набрати все без кучі. Це буде більш якісний посівний матеріал, чим те, що ви купите там <laughs> забадяжене, не пойми що, і чимось покрашене. Беріть тільки оригінал. Оригінал, звісно, стоїть дорого. Оригінал стоїть на сьогоднішній день там посівна Сингенти в районі там 200 доларів. Це 8 тисяч гривень, там 7, 7,5, 8, там ну теж є 180, 160, 200. Треба брати провірений фірм і сіяти якісний матеріал. Оце я беру в агроресурсі. Хто звертається, даю телефон Сергія, хто у нас тут по Харківській області, хто дзвонить до нього там з других, він дає телефон там, хто менеджер по других областях. Ну, ви можете також звертатися і другі фірми, ну такі, що возять оригінал. Ну, це провірені фірми, там, я знаю, як Бізонтех, там, Політехніка, там ще які там є у нас фірми, я не знаю. Я працюю з агроресурсом. Так що не грайтеся з посівним матеріалом. Я завжди говорю, обробіток должен у вас бути якісний, якісна дискова борона, якісний культиватор. Це все должно бути. Насіння обов'язково, я на цьому не економлю, я вам не кажу, що беріть там щось подешевше. Да, я ще раз кажу, там листові, можете добрива не дати, але якісний матеріал і боротьба з бур'янами. Це саме головна <laughs> запорука вашого врожаю. Так, і ще трошки вам познімаю, покажу нашу роботу в полі, як працює наш Нью Холланд 60-70, як працює сівалочка наша. Довго ми її налаштовували. Ну, вроді би працює. Сіє, так і розкладка, у нас престижі стоять. Да, сівалку брали не нову, ще раз вам хочу сказати. Сівалку брали в Агрокарі. Ну, чесно вам скажу, що б вам, хто б там що не говорив, ну просто чесно, як є. Люба фірма, яка займається капіталкою, хоч сівалок, наверное, та любої, наверное, техніки, вона все одно на всьому економить. Ніхто вам не буде ставити оригінал.
Да, береш, вроді все красиво, зроблено, викрашено під оригінал. Ну, запчасті не оригінал. Починаєш розбирати, там можуть стояти диски з різними подшипниками, з металолома. Ну, диск один там з таким подшипником, другий з таким. Починає заказувати на всю, оказується, там половина дисків з одними подшипниками, половина з другими. Ну, самі ж розумієте, ті самі циліндри, те саме все, там тоді треба перебирати. Да, вони покрашені, вроді не чуть-чуть, все нормально. Ну, а потім все одно треба буде перебирати вам їх. Ніхто там не буде вам. Якщо вже взяти, знайти нормальні запчасті, краще зробити самому, вийде дешевше. Ну, я, мабуть, розумію, це так. Це така моя порада. Ну, ні в якому разі не брати зібрану. Красиву. Це те саме стосується і тракторів. Як там люди беруть покрашені, красиві, кабіна, руль, там, а там воно з дерьма зроблено. Працюємо з автопілотом. Ну, на всяк випадок, вже, звісно, у нас стоять маркера, тому що не завжди є сигнал. Да, тут раніше трошки бризкалось, тут чуть пізніше. Ну, зараз покажу вам. Пошли. Була наша. Так, тут обробіток буде. Ще койде соняшник, бачите, не зовсім посох. Тут чуть пізніше ми обробили. Це самий ранній посів. Бачите, яка вже соя стоїть. Такі в неї вже листочки. І те, що я вам казав, треба бризкати. Боротися з падалицею, і тоді буде врожай і по соняшнику. А де? Ну да, ось уже новий виріс. Ну це ще нічого. І бур'янець койде, воно вже, я бачу, є таке. Ну ще трохи подожде, да? Вже бачите, яка соя. От вам ранній посів, не ранній посів. Ну ось соя. Поки, слава Богу, жива. Морози перестояла.
І не тільки сон, бачите, вже й такий.
Ну і бур'янець вже йде. Ну неділю ще терпе, правильно? Як тільки вибирати, коли не буде оце вітру, можна буде бризкати. Ну да, бачите, сон. Сон є. Що, поїхали? Ніяких болячок нема, нічим не оброблено, все нормально, правильно?
За оці листочки я даже сперва.
Так, ну то ж ці медолі, ті, що виходили, звісно, вони одійдуть, їх не буде. Сьогодні цю ніч буде саме холодніше, не знаю, скільки там буде морозу. Ну, надіємося, що ця соя морозостойка, як я говорив. Так що, я думаю, все буде нормально. Все перестоє. Сою вам показав, зараз Сергій Олександрович поїдемо ще глянемо на соняшник. Хотіли накрити раундапом, а вже соняшник посходив. Так що <laughs> варіант накрити раундапом перед сходами соняшника у нас не вийшов.
Якісь подкорректировка на правильно на українську мову, щоб було.
А, я поняв, це просто по вулицях.
Да, бо цінова політика там вся сходиться.
Ага, ну дивіться.
Та ну. Та ну я сейчас машину отгоню, розкажу.
Ще отак зняти, щоб було понятно. Ціни, кому куди, якщо нужна доставка. І зніму ще отак ось. Доставка по моноліту. По селах, по вулицях. І трошки магазин. Якраз уже кінець дня, нікого нема. Смущати нікого не будемо. Довго знімати не буду. Перед цим я вам все знімав, показував всі вам ігрушки. Рід, привіт. Всю нашу посуду, весь наш магазин. Ну що, тарифи побачили. Я дивлюся, ціни познімали, да, Ігор? На дверях висіли, вже немає. А де їх теж коректують?
Да.
А.
А на товар ось на стовбі є.
Да, о, я знімем. Це вже обновлені ціни. Ну, ага, попробую на вашому стовбі зняти ціни, щоб люди почали.
А тоді ось дивіться, ось тут збоку біля дверей є.
Немає, я тільки що подивився. Ну хай, може. Познімаю. А де? А, оце от біля дверей.
Ось, да. Ну ми з дверей зняли, а перейшли.
А, я ж до дверей підійшов. Ага, влагостойкий.
Ну, коли та постанова винесена, в той же ж день і одіслав.
Це ще ж і процентна скидка є, да, Ігор?
Да.
Хоч і невелика, але є, правильно? Тому що ціни і так уже невисокі, то, в принципі, ще й плюс 3.
І плюс 3% там гарні, в кого 3, в кого 5, да.
Це гарантовано, плюс 5.
Ціни гарні.
Так. А, все хотів оце показати ще ж оцей стенд. Може, кому нужні болти, є різної прочності. 10,9, 8,8, гайки, шайби, з контрагаючі, тут все, що хочете. Чорні ж ці 10,9, високопрочні. Мебельні. Це так для Богодухова, мабуть, тільки ми займаємося цим, правильно?
Ну, то есть тоже є металеві.
Так. Що воно там, Русь, виходить з тим швами, да? Нормально? Я дивлюсь. А хто то мазає? Ігорьок?
Та Ігор і Артем там.
Ігор Петрович, одні ви працюєте. Це коли не зайду, то замітаєте. Одне начальство, да? Нікому <laughs> помогти.
Такого нема.
На базу попали вже вечором під шабаш. Ну, трошки покажу нашу базу. Може, зараз зайду в ангар, покажу, як ми комбайн вже почали потихеньку ремонтувати. І заберу хлопців і відвезу домой. Да, постелили пліти, звісно, це штука непогана. Так, Lexus у нас на виході. Ще кое-які деталі чекаємо. Так, я вас везу домой. Домой вас везу. Серега сказав, щоб я вас забрав. Я на Богодухов їду.
А, передівати?
Да, 6 часов, да, якраз. О, вже почти ще нас трошки додавалось. Да, передівайтесь, я покажу комбайни. З трудом, ну кузов двигається. Комбайни дуже не розбираємо, вони в нас небагато робили. Так, дефектуємо ремні, там наконечники на балку, подшипники на роторах. Ну це ми кожен рік міняємо. До речі, поставили, бачите, нову резину, диски, резину.
Кому цікавий розмір, це у нас тут спарка стояла 960 на R32. Обійду. Так, передивляємося все, пересипаємо. Це Юрій Іванович вже свій розібрав. До речі, у нас два 480-х. Один можу продати. Я вже колись говорив, вроді так. Ну, якщо кому потрібен комбайн, з жаткою, з ріпаковим столом, ну, з його рідною жаткою, є лес жатка, приставка на соняшник. Це все є у нас. Ну, такі комбайники. Зараз передивляємося їх. Ну, це чим ми тут займаємося. Ножі нарізки будемо міняти, на одному бічі поміняємо. Ну так, передивимося, підладимо і все. Ну, ЗІЛ наш. Хлопці передіваються. Може, кому цікаво, отак от воно все у нас буде. Ну, це Сергій Олександрович тут керує, розраховує все. І буде колись кузов. Надію, що ми його все-таки доробимо. Ми що то його оставляємо на саму, саму останню чергу. Так, ну на цьому відео буду завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь і слідкуйте далі за нами. Все буде добре, все буде Україна.